Уважно вислухала і уважно перечитала усі численні промови президента, яких було предостатньо впродовж цих святкових днів. І ось що маю сказати, це мої враження. Дуже мало звучало слово «перемога». Можливо, все-таки я десь пропустила і десь воно так було концентровано вживалося, але, як на мене, його було мало, а то й взагалі не було. Були якісь такі абстрактні побажання чи прогнози: Україна вистоїть, Україна буде, ми будемо за сотні років святкувати День Незалежності, в яких контурах, як вона вистоїть, що це мається на увазі, ці такі прогнози. Звісно, спічрайтер цього не прописував і мав рацію. Ми будуємо країну, в якій буде достатньо сили і міці. Ми вибудовуємо там. Та що ви вибудовуєте? Якби не гроші західних партнерів, що ви вибудовуєте? Єдине, що ви вибудували, це страшні схеми корупційні, в результаті яких навіть якісь там провінційні пішаки, якісь там районна дрібнота розстеляє просто доларові матраци перед слідчими. Оце ви дійсно дуже успішно вибудували. Питання не в тому, що йому ніхто не вірить. Питання не в тому, що він бреше безкінечно. Питання навіть не в тому, що цей пафос уже всім остобрид, і ніхто на нього не звертає уваги. А ті, які там біснуються в коментарях, ну так вони ж відпрацьовують заперечення. Ви розумієте, для чого їх посилають? Тобто це як в продажах. Ти щось продаєш, воно не заходить і починають відпрацьовувати заперечення, щоб таки це втюхати, розумієте? От, ніхто в це не вірить і нікому це вже не потрібно. І жах навіть не в тому, що, от, як було вказано в резонансному дописі, який розлетівся цими днями, я не пам'ятаю автора, перепрошую, що в нього мислення п'ятирічної дитини. Мої п'ятирічні діти в свій час були дуже жалосливими. Вони тягнули додому все, що, на їхню думку, страждало, там, від ящерок до котенят і собачат. Прикручували гілочки до дерев обламані і так далі. Питання в тому, що він при оцих всіх його особливостях, справедливо зауважених, що він надзвичайно жорстокий і байдужий, байдужий і жорстокий до людей, до нас, українців. Пригадати от ті ковідні часи, коли насувалася страшна катастрофа, а він продавав маски за кордон. А з чого ми ті маски тільки не ліпили, щоб вижити і чимось дихати? Що ми тільки не творили, власне, не знаю, чи зададуть йому ці питання, скільки людей уже тоді було закатані в асфальт, потім підготовка, не підготовка до війни, потім війна, потім скільки людей потрапили відразу в окупацію, в полон, в катівні ці орківські, ну це страх. Мене, наприклад, надихає не з промови президента, а слова, на жаль, загиблого, на наше велике горе загиблого, дуже гідного молодого чоловіка, який в свій час сказав: «Епоха ганьби не вічна». Вони дійсно думають, що вони небожителі, вони дійсно думають, що вони не обмежені в часі, вони дійсно думають, що вони будуть творити просто, що хочуть віками, але ні. Вони також живуть за законами, за фізичними законами, за законами буття. Вони закінчаться і як люди, і як правителі. І після епохи ганьби обов'язково має наступити епоха відповідальності. Інакше ніяк.